Дорога до Ради тепер вільна. Довкола парламенту спиляли скандального паркана. Таке доручення дав Олександр Турчинов. Як звільняли депутатів від залізяччя? Ігор Левинок.
Його ламали афганці, зносили чорнобильці, пиляли депутати. Та щоразу він ставав вищим та міцнішим. Паркан під Верховною Радою став народним подразником. Тож нині його зносять і кажуть, що назавжди.
Звичайно, що не виросте, вже люди не ті, хлопці, ви що?
Сьогодні Верховна Рада з народом. Залізні мури валять у єдиному пориві. Самооборона пиляє болгаркою з одного боку, технічний персонал парламенту автогеном з іншого.
Верховна Рада, керівництво. Вони согласувалися з кимось там.
І що кажуть, треба зносити?
Да?
Серед тих, хто сьогодні прийшов валити металеві грати, багато афганців. Вони познайомилися із ними іще у дві тисячі одинадцятому. Кажуть, тоді було все інакше.
Він не був такий великий, він був менший. І вон, дивіться, де він був. Отут там було, от там є наш лідер, який от тоді був такий Микола Миколайович Семеняка, то він самий перший, він каже, нас не чують, так і йдемо.
Прийшли, знесли та заробили по кілька кримінальних справ, а нині сподіваються, ця купа металу піде на користь людям.
Або виставити на аукціон і продати, або здати на металобрухт за виручені гроші від цього паркану, купити всі потребності для Євромайдану. А якщо ні, віддати у сиротинець.
Так не можна з народом поводитись, відгороджуватися і ховатися.
За годину український парламент звільнили з клітки. Чи так буде завжди, у людей є сумніви. Та думки громадян збігаються у тому, якщо Верховна Рада ухвалюватиме закони для людей, ніякі паркани їй більше не знадобляться. Ігор Левинок, Антон Шоломицький, програма «Вікна», С Т Б.